Питання в мене до вас. Якщо учні Ісуса Христа увірували, увірували тільки після того, написано, як Христос прийшов, явився і їм докорив, то до цього вони були невіруючими? Ну, бо ж написано, і увірували. А до цього, значить, що були? Невіруючими. Взагалі, тобто всі, скільки вони там ходили, там і зганяли демонів, і зціляли, ходили за Ісусом Христом, чи були віруючими? А написано, що вони увірували тільки після того, коли Христос явився. Да, бачите, не, не таке просте питання. Не таке просте питання. Я хотів би, щоб ми сьогодні, друзі мої, ми розібралися з апостолами, коли вони увірували. Взагалі написано перший раз про апостолів, що вони увірували, коли Ісус із, на весіллі із води зробив вино. В Кані Галілейській написано, і учні побачили, і увірували. Ось після а, такого великого чуда. І ми розберемося, так, чому ж написано, що вони не вірили, а потім увірували? Коли ж вони увірували? І нам не стільки важливо, е, що там з апостолами було, що там було з учнями Ісуса Христа, нам дуже важливо, що з нами. Мабуть, пам'ятаєте це місце Писання, де Ісус говорив. Це важливо для нас, друзі, це важливо для нас, тому що Христос говорить, не дивіться, чи інші віруючі, а випробовуйте, чи ви в вірі. Я вже недавно говорив тут е, проповідь про те, що наскільки вір є багато. І коли Христос прийде, Він буде шукати що? Віру. І Він буде дивитися, коли Він прийшов до апостолів після свого Воскресіння, найперше, що Він хотів, Він хотів подивитися, чи в вірі вони, чи не в вірі. Я хотів би, щоб ми себе перевірили і подивилися, оцінили. От як би ви себе сказали, ви віруючі чи не віруючі? Точно віруючі. Раніше були віруючими чи не були віруючими? Бувало після якогось зібрання чи після якогось слова ви увірували в щось? То що ви до цього були невіруючі? Давайте ми про це з вами поговоримо. Я хотів би е, подиви, подивитися на дві властивості віри. Віра – це не такий е, простий е, елемент в нашому християнському житті, як нам на перший погляд здається. І коли я досліджував це питання, тому що мене цікавило особисто я. Взагалі, я віруючий чи не віруючий? Тому що коли Христос прийде, я хочу, щоб Христос похвалив мене, що я маю віру, що я маю велику віру, а не сказав, як апостолів за їхнє твердосердя, що вони не йняли віри, не йняли віри. Отже, як нам оцінити віру? Я скажу про такі дві властивості, можливо, вам воно допоможе. Мені допомогло. Мені допомогло, коли я досліджував цю тему. Перше, про що я хотів би Я вибачаю, все ніяк не можу розібратися. Тема буде звучати «Випробовуй себе, чи ти в вірі». Перше, яку я властивість хочу сказати, що віра це, вона не складається з однієї якоїсь, якогось елемента, а це суміш, склад, складова. От я раніше думав, що віра, ну, подібна на яблуко. От яблуко є або його нема. Віра є або віри немає. Але я подивився, що це не зовсім правильно, не зовсім так. Більше віра можна порівняти з виноградом. Виноград – це один плід, але має дуже багато частинок цього плоду, цих бубочок. Ось, похоже, наша віра, вона не як яблуко, її є або нема, а скоріше всього як виноград. Є бубочки, одні можуть бути спілі, одні можуть бути зеленуваті, я багато часу прожив на півдні України, я знаю, що таке, а одні можуть бути вже переспілі. Тобто і це ціла, ціла грона, і ця грона ось щось подібне до нашої віри, це суміш вір, ми зараз про це поговоримо. Ще з чим можна порівняти, це як автомобіль. Автомобіль справний чи несправний, як знати? Складно сказати, справний автомобіль – це той, який має справні всі частини. Може бути справний мотор, а колес, колесо пробите. Може бути колесо е, справне, а немає, що там, глушника нема, так? І ти їдеш дуже голосно, тебе всі чують. І вже автомобіль не несправний. Ще можна порівняти як з людиною, здорова людина чи нездорова людина. Знаєте, здоров'я людини – це суміш. Суміш здоров'я багатьох органів, які є тільки в людині. Якщо здорова людина, то в неї печінка здорова, і серце здорове, і, і зуби здорові, і ноги здорові, і так далі. Щоб бути хворою, достатньо мати хворобу в якійсь одній із, е, із органів. Це щось подібне, друзі мої, і в вірі нашій. В вірі нашій. В ідеалі ми повинні, звичайно, мати ось таку е, грону винограду, спілого, щоб будь-яку бубочку можна було взяти і їсти. Ну, але в реальності ми, на жаль, цього не маємо, або дещо не так маємо. От якщо ми оцінюємо свою віру, ми можемо подивитися, в якихось сферах наша віра є, а в інших сферах немає. В одних сферах вона є досить великою, а в інших сферах, можливо, є маленькою. Наприклад, наприклад, давайте ми візьмемо наше християнське життя. Одні люди вірять, що в молитві є сила. Хто вірить, що в молитві є сила? А хто вірить, що сила є в Слові Божому, коли читаєш? А давайте ми перевіримо себе, наскільки наша віра, вона реальна, жива. Якщо ти молишся і часто молишся, ти цим підтверджуєш, що твоя віра в цьому відношенню є сильна і жива. Якщо ти рідко молишся або взагалі не молишся, то твоя віра тільки на словах. Віра без діл, яка мертва. І є люди, знаєте, які е, читають Слово Боже, багато перебувають в Слово Боже, а рідко моляться.
В одному відношенні у них віра сильна, а в іншому слаба. Є інші люди, вони молитвенники, вони постійно в молитві, а їм прочитати хоча б розділ два, це для них досить складно. Вони думають, для чого тратити час, я краще помолюся. Є люди, які вірять, щоб пройти якісь випробування. Коли приходять випробування, вони знають, що Господь все контролює, Господь все знає, все в Його руках. І це добре, друзі мої. Але з іншої сторони приходить збір пожертвувань і вже достать десятину віддать, вже <laughs> віри не вистачає. От як оцінити віру для таких людей? Ця людина вірно проходить і піч, і будь-які, можливо, навіть яму із, із левами, а віддать сто гривнів складновато їй. Тому, друзі мої, віра, перша е, властивість віри, ми повинні розуміти, вона сума всі, у всіх сферах нашого християнського життя. Ми повинні передивлятися і оцінювати свою віру у всіх сферах життя. Якщо в одній сфері в нас дуже добре, то ми не повинні з цим, цим себе утішати. Тому що в інших сферах вона може бути слабша. Те ж саме апостоли. Вони що? Вони вірили, що Ісус Христос може робити чуда. Воду перетворюють в вино, і вірували в Ісуса Христа. Але коли буря настала, вони не вірили ще, що Ісус може сказати слово, і буря замовкне. Но коли вони побачили, що Ісус сказав, вони знову вірували Його. Отак росте наша віра. Віра в різних сферах росте. Тому ми можемо мати віру, і цю віру ми повинні зрощувати. Ми повинні дивитися на віру як в комплексі віри. І щоб вона в нас була повноцінною. Не так одна бубочка дуже добре, всі її бачать, а всі інші бубочки зелені або взагалі їх немає. Це перша така властивість віри. Я думаю, що вона нам допоможе. Допоможе оцінювати свою віру. Допоможе тверезо дивитися на, на те, яка в нас є віра. І друге, на ній, я хотів би на другій властивості трішечки більше зупинитися, також, щоб ми розуміли про другу властивість віри, це про її динамічність. Це віра має, вона є динамічна. Що таке динамічна віра? Тобто вона рухається, вона не є стати, статика, є динаміка. Статика – це щось стале, динаміка – це те, що змінюється. Так ось віра, вона змінюється. Віра, вона змінюється. Жива віра, вона змінюється. Що означає, що віра змінюється? Перше, вона має свій початок. Такі гарні дітки сьогодні тут виступали, але всі вони народилися <clears throat> невіруючими. І взагалі кожна людина на цій землі народжується невіруючою.
А коли стає віруючою людина? Після того, коли покається. Чи після того, коли вона прийме водне хрещення? Ні, після того, коли людина почує. Почує слово, як правило, віра приходить від слухання. А слухання, як правило, через Слово Христове. Є інші канали, як може прийти віра, але основний канал – це слухання. І ось, наприклад, Крисп, старший синагоги, увірував в Господа з усім домом своїм, і багато з коринтян, почувши, увірувало. Ось як приходить віра. Тобто людина невіруюча народжується, і чим раніше вона почує, от як ці діточки, вони чим раніше чують, тим раніше в них є шанс увірувати. <clears throat> Чим пізніше людина чує, тим пізніше вона е, може увірувати. А до речі, а, е, віра не тільки вона може <clears throat> мати початок. Це дуже важливо, ми повинні знати, і в кожного із нас повинен бути початок віри. Якщо хто не вірить, що Ісус Христос воскрес із мертвих, то сьогодні є дуже добрий час прийняти цю звістку. І взагалі Воскресіння Ісуса Христа – це є фундамент віри. Написано, якщо Христос не воскрес із мертвих, то віра наша даремна. Це є основа, основа. Перше, зрозуміло, віра має початок будь-якої, в будь-якій сфері нашого життя, не тільки в загальному в Ісуса Христа. Ми говорили, віра проходити випробування, віра в читанні Слова Божого, віра перебування в постах, віра служити добрими ділами. В всіх цих сферах потрібна віра, і вона десь має свій початок. Друге, що віра має, вона приходить від слухання. Друге, що віра має, вона має, може рости, <clears throat> зміцнятися і вдосконалюватися. Жива віра. Алілуя! Це ж, знову ж таки, щось подібне до тілесного життя людини. Якщо дитинка народилася, то вона що буде? Вона буде рости, вона буде зміцнятися, вона буде розвиватися. І жива віра, вона також, вона хоче рости і розвиватися. І ми знаємо, що в Біблії говориться часто про слабу віру, про малу віру. Якщо є мала віра, значить яка є ще? І велика. Якщо є слаба віра, значить яка ще є віра? Сильна віра. Сильна віра. <clears throat> Подібно до тілесного життя людини. Єдине, що чим відрізняється, що тілесна дитинка, вона хоч не хоч буде рости. Деколи ми б хотіли б зупинити наш ріст, так? Деколи ми б хотіли, щоб відкотити назад, <clears throat> але, на жаль, у фізичному житті цього неможливо. У фізичному житті ріст, він йде безперервний. В духовному житті ні, друзі мої. Ми можемо рости, а можемо і не рости. Дехто увірував, зупинився на початках віри, і на цьому він і продовжує зупинятися. А хтось інший, він росте, розвивається. І, до речі, в рости в вірі можна пришвидшити ріст свій, а можна трішечки і зупинити ріст.
В другому Солунян на першому розділі третій вірш написано: ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша. Павло дивився на солунян, каже, сильно росте віра ваша. Як у вас? Якби вам, вам Господь поставив оцінку, перше, чи росте віра ваша? А друге, як росте віра ваша? Чи, можливо, вона залишається на якомусь е, одному етапі? А, до речі, завдяки чому може рости віра? Приходить віра від слухання, а росте віра від чого? Тоже від слухання. Тоже від слухання. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа, годований словами віри. Для того ми читаємо Слово Боже. Для того ми приходимо на зібрання, ми слухаємо проповідя. Для чого? Щоб росла віра наша від віри в віри, від слави в славу, як від Господнього Духа. Алілуя! Авраам є для нас прикладом. Написано про нього, що і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі. Тобто була небезпека сумнів отримати. Тому що Бог сказав, що в тебе буде син, в тебе буде багато дітей. Час проходить, дітей не було, але він зміцнявся в вірі. Буває в нас, нам потрібно час від часу, можливо, ще ми не отримали від Господа те, що Він обіцяв. Нам потрібно зміцнятися в вірі, нам потрібно укріплятися в вірі. Слава нашому Господу! І в Якова так само про, написано про Авраама. Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра? Тобто віра може має початок, вона може рости і повинна рости, вона повинна рости швидко, вона повинна рости сильно, вона повинна укріплятися і вона повинна зміцнюватися. Чи у вас так, чи ні, друзі? Далі, вже, можливо, буде не зовсім так е, приємно далі слухати. Віра, вона може не тільки рости, зміцнюватися і укріплятися, а може що? Може і падати, може слабшати, може затримуватися в рості, можна, може уповільнюватися в рості, може зупинятися в рості. Павло каже, ви вже за віком повинні були бути вчителями, а ви ще як діточки. Да, ви вірите, але таке, як молочко тільки споживаєте. А потрібно вже рости в вірі. Є, є деякі люди в церкві, вони слабі в вірі. Ну, якщо ти тільки вчора покаявся, це не страшно, що ти слабий в вірі. Ну, якщо ти вже тридцять років з Господом, а ти ще слабий в вірі, в тебе спокушає одне, друге, третє, ну, питання, можливо, вже потрібно трошечки рости. І Павло, Ісус Христос молився за апостола Петра і казав: я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Це перед самим розп'яттям.
Ісус Христос знав, що Він пройде випробування через Голгофський хрест, і Він знав, що всі учні спокусяться. І найперше спокуситься Петро, тому що він найбільше бив себе в груди і казав, я ніколи не спокушусь. І, і ми читаємо, що апостол Петро, він потребував цієї молитви. Ісус молився, каже, я молився, щоб не зменшилась віра твоя. Я не знаю, ви молитесь за себе, щоб не зменшилась віра твоя, ваша. Чи ви думаєте, що ви маєте віру і ви пройдете з цією вірою до кінця? Ні, друзі мої. Є різні випробування, ви пам'ятаєте про ті різні е, ґрунти, де падало насіння. То одне насіння дуже добре росло до того часу, поки не приш... сонечко не пригріло. Коріння не було, і написано, що не мавши кореня, засохло. Ми повинні, друзі, дуже переживати. Ми повинні в цьому бути дуже пильні і дивитися, як наша віра. Ми її повинні оберігати. Ми повинні про неї постійно пам'ятати, постійно пильнувати і постійно перевіряти. Ісус каже, перевіряйте, випробовуйте себе, чи ви в вірі, чи ви в вірі, в якій вірі, чи росте ваша віра, чи зупиняється, чи, можливо, вже десь почала падати. Можливо, ви себе можете згадати деякі речі, коли ви дивитеся назад, що ви раніше сильніше вірили в щось. Можливо, ви раніше більше мали віру в те, що Бог може зцілити вас. Можливо, мали більшу віру в те, що Бог проведе вас, а проходить час, і, здається, ваша віра повинна укріплятися, а вона слабшає. Те, що раніше ви проходили так легко, сьогодні вже так легко не пройдеш. І саме страшне, друзі мої, віру можна втратити. Віру можна втратити. Взагалі не просто. Якщо ми оцей момент падіння нашої віри, слабшення нашої віри, ми залишимо неконтрольовано, ми не будемо пильнувати, то настане час, і ми можемо віру нашу навіть втратити. Перше Тимофія, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися і розбилися в вірі. В деяких перекладах написано, що кораблікрушення у вірі. Загубили віру. До речі, там наступні слова досить страшні слова. Це люди, які розбилися в вірі. Знаєте, можна просто уповільнитися в вірі, а можна взагалі розбитися. Там і Іменей, і Олександр. Павло каже наступним вірші, каже, що я їх передав сатані, щоб вони навчились не зневажати Бога. Ого! Уявляєте, як можна втратити віру, десь, будучи на якомусь етапі досить віруючими людьми, потім впасти до такого моменту, що аж втратити віру взагалі. Павло каже, я передав сатані таких людей. Або ще одне місце Писання, те ж саме перше Тимофія, тільки шостий розділ, десятий вірш. Бо корінь усього лихого то Грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбилися від віри. Дехто відбилися від віри. Друзі, давайте будемо пам'ятати, давайте будемо пильнувати над тією вірою, яка є в тобі і в мені. Перше, чи вона є? Друге, чи вона росте? Як вона росте? Чи вона укріпляється? Чи вона має ріст? Чи не заповільнилась вона? Чи, можливо, вона вже вийшла на таке плато, на стабільності, так як вчора, сьогодні і навіки той самий. Це тільки Христос може бути вчора, сьогодні і навіки той самий. Слава Йому! А нам потрібно постійно рости, постійно бути подібним до Нього. І третє, е, наступне, обов'язково переживаємо і дивимося, а можливо, наша віра вже почала слабшати. І ми вже йдемо не прогрес іде, а регрес. Ми навпаки стаємо менш віруючими людьми. Цей світ захоплює нас, гроші захоплює, багатство захоплює, ще якісь речі. Ви знаєте, це так е, швидко не, не проходить. Помаленьку, помаленьку, але як оцінити тебе чи мене рік назад і сьогодні, ми можемо подивитися. Подивитися. А що ж робить, коли віра слабшає? Чи це вже приговор, чи ні, друзі мої? Я хочу сказати вам сьогодні добру новину, що віру можна обновлювати. Алілуя! І навіть ту, яку ти втрачаєш, ти можеш її воскресити. Пам'ятаєте, ми читаємо про Асафа, сімдесят третій псалом, якщо хто пам'ятає. Це був дуже такий благочестивий муж Божий. Він служив Господу. А потім почав дивитися, скільки в його житті проблем, скільки є труднощів в житті. Дивиться на інших людей, які Богу не служать, і дивиться, в них все хорошо, в них все добре. І написано, він мало не послизнулися ноги, мало не похитнувся він у вірі своїй. Взагалі, чи варто, він пише цілий псалом, то чи варто Господу служити? Чи варто йому е, поклонятися, якщо ці люди Богу не служать, а в них очі від жиру повилазили, в них на роботі нема, хвороб нема, нам так здається, в них все, все так добре. Але написано, він прийшов у Божу святиню, і цей псалом закінчується хвальбою. Асаф, він прийшов до Господа і возобновив свою віру. Да, в нього в житті, можливо, не змінилося багато що, але змінилося що? Його віра укріпилася, обновилася і воскресла. Алілуя! Мені ще подобається апостол Петро, який подивився, що Ісус іде по воді. Каже, Господи, це ти? Він каже, я. А можна я піду по воді? Іди. І він виходить, уявляєте, має віру, і йде по воді, йде по воді, йде, а потім подивився не на Ісуса, а на хвилі, які були.
навколо, на море, яке бушувало, і написано, почав він тонути. І що він в цей момент? Він скричав до Господа і каже: Господи, рятуй мене. Він прийшов до Ісуса. Він звернувся до Ісуса, сказав: Господи, моя віра падає, ще я вчора йшов по воді, а сьогодні вже я тону. І це нормально, друзі мої. Ми повинні відкривати, ми не повинні, знаєте, це Ісус Христос як лікар. Ми не повинні перед Ним казати, там в нас все хорошо. Справді добре? Точно добре, у всіх сферах добре. Чи вже десь іде, віра твоя почала хитатися, а можливо, почала слабшати, а можливо, вже впала десь віра. Нам потрібно прийти до Ісуса і сказати: Ісусе, Ісусе, рятуй мене. І написано, Він простягнув руку до Петра і його витягнув. Слава нашому Господу! Отже, давайте ми будемо поверта- звертатися до, до висновків. Що ж там з нашими апостолами? Ми вже з вами говорили про дві властивості віри. Так? Не так легко, не так просто сказати, яка у нас віра. Але ми з вами поговорили про дві властивості. І перша властивість віри – це те, що вона є, це сукупність вір, так? І друге, що оці сукупність вір, вони ще й динамічні, вони ростуть. Одна збільшується, та зменшується, і та збільшується, і та збільшується, і там збільшується. І ви знаєте, воно процес постійно, як живий організм. І це така наша віра. У вас буває таке, ви на зібранні, і у вас все-все. Вам здається, вам, ви якби навіть перед вами море було, ви би мали сміливість сказати, море розступись. Бувало, ви переживали такі моменти чи ні в житті? Бувало, друзі мої. Так, ми, наша віра, вона дуже сильно виростає, коли ми зустрічаємося з Господом, коли ми наближаємося до Господа, а потім виходимо із зібрання, зустрічаємося з цим світом, і що? І віра починає слабшати. І це нормально, і це нормально, оці такі коливання, але ми повинні пильнувати і дивитися, щоб віра наша росла. Тому апостоли були віруючі до е, Воскресіння Ісуса Христа. Були, в чомусь були віруючі, але в тому, що Христос воскрес, не, не йняли. Христос їм говорив до цього, що Він воскресне. Говорив багато раз. Пам'ятаєте, навіть фарисеї ті запам'ятали, кажуть, треба поставити сторожу. Чого? Тому що він казав. Фарисеї то пам'ятали, що каже, я на третій день воскресну. Учні не пам'ятали, учні не чули. Тобто в тому моменті їм потрібно був рост віри, ріст віри. Тому, друзі, випробовуємо себе відносно нас. Давайте ще раз подивимося на нас. Чи ми в вірі? Чи ми в вірі? І пам'ятаємо, там, де у нас сильна віра, на що ми повинні берегти? Бачите, в нас в житті оце приблизно такий у нас виноград походить. Ну, я надіюсь, не такий, я надіюсь, з лівої сторони отакий у всіх. Ідеальний. Але на практиці, я дивлюся по собі, отаке буває. Деякі з бубочки, дивіться, які гарненькі, аж хочеться з'їсти. Деякі ще зелененькі, а деякі вже переспіли, і вже зів'яли, і вже почали що?
Можливо, навіть і воняти. Я хотів би, друзі, щоб наша віра, вона завжди була, як оце гроно, хотілося б кожну бубочку взяти і, і скуштувати. Тому там, де в тебе сильна віра, що потрібно робити? Пильнувати і ще її укріпляти. Не можна мати таку віру, що вже взагалі вже скажеш, я вже маю ідеальну віру. Ми повинні рости із віри в віру, із віри в віру. Алілуя. Там, де слаба віра, що потрібно? Розвивати, розвивати. Як розвивати віру найкраще? Віра від слухання. Ще скажу, від чого приходить віра. Від практики. Коли ми те, що чуємо, практикуємо, от у вас слабенька віра в даванні десятини. Як розвинути цю віру? Як? Почати давати. Почніть давати. І чим більше, можливо, в вашому серці почне там жаба давить, ви тим більше, давайте вже не десять, а двадцять відсотків, тридцять відсотків. Ну і ви побачите, як та жаба швидесенько закриє свого ротика. Більше не буде <clears throat> вам квакать, коли потрібно буде жертвувати. Практикуйте, тобто слухайте, слухайте, читайте і практикуйте. Живіть з Ісусом Христом, і віра, слаба віра буде е, у нас розвиватися, кріпнуть і сильнішать. А там, де взагалі нема віри, то що потрібно? Потрібно вірувати. Ісус каже, будь не віруючий, а віруючий, приходь до Господа. <clears throat> Можливо, є на цьому місці люди, які не, не вірують. Не вірують або вірують тільки на словах. Сьогодні є можливість покаятися, сьогодні є можливість сказати, Господи, я вірю, я вірю. Я раніше це тільки на словах, а сьогодні я знаю і можу сказати всім в світі, що Ти є живий. Ну і останнє, якщо в нас десь слабенька віра, ослабла віра, можливо, десь ми втратили віру, то нам потрібно йти до Ісуса Христа. Ісус Христос є той, який може обновити нашу віру. До речі, наша віра, якщо, може, комусь це, це допоможе, мені, наприклад, я люблю такі картинки. Оце є така наша віра. Бачите, площина – це кожна клітиночка, це віра в щось. І якісь є моменти в нас досить гарно йдуть, якісь нейтральні, а в якісь нам потрібно взагалі, пам'ятаєте, ми говорили про лукаві віри, і їх скільки їх є багато, сім чи вісім, так, і бісовські, і, і так далі, і так далі. Можливо, вам ця картинка допоможе. Або, може, ця, можливо, у вас не так різко, а є у всьому по трішечки, трішки більше, трішечки менше. А можливо, ця вам картинка допоможе. А взагалі, друзі мої, нам потрібно йти, ми зараз будемо з вами йти. Я запрошую до начальника і виконавця віри. Ви знаєте, хто це такий? Хто такий? Хто начальник віри? Ісус Христос. І Він не тільки начальник, Він і виконавець. Він приходить, коли, чому він найперше перевіряє віру в людини? І по вірі ми будемо попадати на небо. Там єдине, яке питання буде задано, чи віриш ти? Чи віриш ти? Віра, кожен, хто вірить, той має вічне життя.
Без тебе я Немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.